Начальник районного відділу внутрішніх справ Торкайло Юрій Семенович.
Шановні будівельники, я від імені Кам'янського райвідділу, від особисто від себе хочу привітати вас цією знаменною датою. Побажати вам кожному міцного здоров'я, щоб у вас кишені тріщали від грошей. І хочу сказати, що завдяки також вашому вкладу, що ви робите на нашій кам'янській землі, хочу запросити також всіх присутніх, продовжуючи якби ваше свято 23-го перед Днем Незалежності, на кінець настав той час, коли в Кам'янці, як кажуть, вже довгий час не здавалося будинки в нашому місті. 23-го відбудеться це свято, буде здаватися наш міліцейський будинок, до якого допомогу, в якому будівництві також ви приклали. І особливі слова вдячності хочу сказати керівнику господарства Тірон Володимиру Івановичу за те, що ми плідно співпрацювали. Вони проводили дуже великий об'єм робіт біля нашого будинку. І, користуючись нагодою, я хотів би вручити подяку Володимиру Івановичу особисто від себе, від всіх працівників. Ще раз вітаю всіх з святом, здоров'я, всього самого найкращого.
Району вас вітають сільський голова села Косар Олег Юрійович Безнос та сільський голова села Жаботин Плужник Тарас Анатолійович.
Шановні друзі, а все-таки приємно, що знайшлася людина або група людей, яка придумала і затвердила свято людей, які приносять щастя всім нам, свято будівельника. Мені дуже приємно, що от така нагода трапилась, щоб від імені всіх жителів, сільських жителів, ми з Тарасом привітали вас, будівельників, побажали всього найкращого. Дай Бог, щоб у вас завжди все ладилось. Дай Бог, щоб отак під керівництвом оцієї людини, яка є ось, щоб ви звершували так, як ви і працювали, щоб ви працювали далі. І, вибачте, в мене буває таке, що я коли буває, я буду читати. І так як в мене з пам'яттю не дуже, я без пам'яті буду читати.
Шановні друзі, як кажуть в народі, що маємо, не цінимо, а тільки загубимо, то дуже жаліємо. Ми хочемо, щоб фірма була на підйомі, щоб вас поважали всі люди в районі, щоб все, що ви робите, дуже цінилось, щоб щастя було, а горе й не снилось, щоб всі поважали вас завжди і всюди за ваші труди, щоб любили всі люди, щоб процвітала фірма «Тірон», щоб завжди Володя займав ось цей трон. Хай люблять всі вас, поважають, хай щастя лється через край. І не потрібні тут слова. З повагою Косарський і Жаботинський голова.
Святом вас!
Спасибі за ваші руки трудові. Спасибі.
Спасибо велике вам. Спасибо. Можете забути.
Іначе не можна, тільки так. Спасибі велике.
Директор СП «Райагробуд» Зима Василь Васильович.
Директор фірми «Будівельник» Гнатенко Павло Григорович.
Директор фірми «Шляховик» Буцький Василь Семенович.
Директор «Інтербудтехсервіс» Тірон Володимир Іванович.
Шановні гості, шановні колеги, з нагоди Дня будівельника хочу вас привітати всіх з цим святом. Генеральної будівельної організації «Райагробуд», бувша міжколгоспбудом, побудовано практично всі сільськогосподарські приміщення району. Це свиноферми, пташники, корівники, вівчарники, молочні блоки, ремонтно-механічні майстерні, селосховища. А також соціальна культурна сфера на селі. Це клуби, бібліотеки, школи, дитячі садочки, лікарні. Також відмітити також наших працівників, які знаходяться на заслуженому відпочинку. Працівників комплексної бригади Могилея Степана Антоновича, штукатурів Грабової Катерини Тихонівни, малярів Юрченка Івана Олександрівка, об'єднання обласного Агропромбуд, значить, нагороджується Гордієнко Віталій Семенович, автокрановщик Кам'янського СП «Райагробуд» за високі досягнення виробництва, багаторічну плідну працю, сумлінне виконання професійних обов'язків та з нагоди Дня будівельника. Є також і приложення грошове. Ми йому вручимо, його сьогодні немає, так що ми його вручимо так само пізніше.
Інтербудтехсервіс. Також нагороджується похвальною грамотою Загнибіда Світлана Анатоліївна, касир-комірник за багаторічну сумлінну працю та з нагоди Дня будівельника. Нагороджується Світлана Анатоліївна, ви грамоту взяли? Ну так. Да, давай, держи. Держи, бо тут щось воно не витягує. Ладно, ладно, ми розкрепимо. Отак, забирай. Все. Нагороджується Федоренко Микола Вікторович, штукатур, за багаторічну сумлінну працю з нагоди Дня професійного свята Дня будівельника. Нагороджується Бичок Сергій Іванович, водій. Нагороджується Мандзюк Віктор Васильович, оператор АБЗ. Нагороджується Титаренко Микола Іванович, слюсар. Нагороджується Лісовий Володимир Анатолійович, водій.
Олійник Микола Володимирович, водій. Все, я дякую вам за время, проведене з нами.
Співали травні солов'ї, і я слухала до ранку. Збентежені думки мої лягли на землю пелюстянку. І що без тебе ця весна, немов загублена підкова, немов обірвана струна мого опаленого слова. Невід'ємну і величезну роль у будівельній роботі відіграє фінансове забезпечення. Без нього, а також без контролю цих потоків, без наших банкірів і контролюючих органів не можна обійтися. І ми до слова запрошуємо керуючу Кам'янським відділенням Ощадбанк Пашу Андріївну Погорілу,
Керівника Державної податкової інспекції в Кам'янському районі Ольгу Володимирівну Крамар.
начальника фінансового управління районної державної адміністрації Валентину Михайлівну Бойко. Тож, шановні друзі, для вас пісенне вітання. Зустрічайте, Тетяна Юрченко.
А я не знала, что не вылечить временем, не укрыть снегопадами в моем сердце печаль. А я не знала, что любовь моя прежняя оживет так негаданно, вновь его повстречать. Я его любила, а он меня Не простил. Тень за ним ходила, а он меня не пустил. Ночью ему дарила нежнее, чем розовый шелк. Я же его любила, а он меня не нашел, а он меня не нашел. Не миновала я пути неизвестного, любовалась закатами, не спала по ночам. А я не знала, что любовь моя прежняя оживет так негаданно, вновь его повстречать. Я же его любила, а он меня не простил. Тенью за ним ходила, а он меня не пустил. Ночью ему дарила нежнее, чем розовый шелк. Я же его любила, а он меня не нашел, а он меня не нашел. Я же его любила, а он меня не простил. Тенью за ним ходила, а он меня не пустил. Ночью ему дарила нежнее, чем розовый шелк. Я же его любила, а он меня не Нашел, а он меня не нашел, а он меня не нашел.
На сцену запрошуємо наших дорогих ветеранів, зодчих будівництва, які все своє життя віддали будівельній справі, а нині знаходяться на заслуженому відпочинку.
Ласкаво просимо, зустрічайте!
Василь Семенович Марієнко,
Борис Олександрович Іваненко,
Василь Олексійович Омельченко,
Віктор Петрович Бобрун.
Михайло Васильович Татаринов.
Будь ласка, вам слово.
Шановні будівельники, гості, дорогі друзі. Ну, на жаль, тих, хто на прізвища називали ветеранів, не вийшли, не з'явилися. Ну, за станом здоров'я, так що ми їх вітаємо і передамо їм ці вітання, так сказати, вже донесемо до їхньої хати. Ну, я щиро вдячний за те, що Володимир Іванович організував таке свято, що шанують будівельників сьогодні. Будівельники і почесна, і тяжка, і відповідальна, і небезпечна праця, тому що працюємо ми, Іван Максимович говорив за цей мільйон, який прийшов нам 29-го, а освоїти треба було 30 грудня. Це, звісно, Іван Максимович говорив, що треба було Володимиру Івановичу мати мужність, щоб взятися за цю роботу, тому що, розумієте, що січень місяць і морози, і складні кліматичні умови. Але ж колектив Володимира Івановича справився з цим завданням. І, як сказав Іван Максимович, що ми краще в області справилися з цим завданням. Ну, багато теплих слів сказали в адресу Володимира Івановича, але я добавлю ще одну якість, яку він перейняв від соціалістичного, так сказати, буття, життя, і переніс він у ці, так сказати, час перебудови, в ринкові відносини. Я, як ми цей мільйон освоїли, кожен день зустрічався з Володимиром Івановичем по вирішенню питань по благоустрою. Ну і багато було питань. От скільки мені приходилось, заходять до його люди, у його не було, що це ваші проблеми. Чи дитина родилася, чи захворів, чи на операцію треба гроші. Я не чув, що Володимир Іванович, зараз багато керівників, які така, як кажуть, Часто вживається фраза «то ваші проблеми». От Володимир Іванович, я все те, що казали, все те правильно, а це я хочу додати, що у його чужих проблем немає. Проблеми колектива, проблеми кожної людини – це його проблеми. І у підтвердження цього, що я вам говорю, от завтра автобус від'їжджає, везуть усіх працівників його фірми на відпочинок до моря. Це опять говорить про те, що керівник турбується про своїх людей. Його там в основному молодь працює, енергійні, завзяті люди. Цікаво мені з ними було, дуже цікаво було працювати зимою. Так що я щиро сердечно вітаю всіх святом. І хай Володимир Іванович це вийде, ви започаткували в цьому році, на 15-му році незалежності. Хай це свято буде традиційним, щоб ми могли кожен рік, як кажуть, хто зможе зібратися тут, посвяткувати, привітати і побажати всього найкращого, здоров'я, успіхів, і щоб географія вашої праці була як менше коротша. Тому що молоді люди, як їдуть у відрядження, ви розумієте, і дитина, і дружина залишаються без господаря, без чоловіка. Тому, щоб географія була в межах району, Володимир Іванович, щоб ти далеко не розвозив своїх людей, а тут у Кам'янці, щоб вже були гроші, були можливості працювати в наших рідних селах, у наших господарствах, тому що села наші розвалені, ні дорог, ні благоустрою немає, об'єкти соціальної сфери дуже в такому критичному стані. То бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я і святом вас, дорогі будівельники.
Я поздравляю всех строителей, желаю им успехов в работе и что нас не забыли. Поэтому всем вам желаю всего хорошего, здоровья.
На сцену запрошуємо школу Михайла Івановича,
Солод Віру Іванівну,
Гирич Ларису Юхимівну,
Деркач Олександра Юхимовича,
Мирошниченко Івана Пилиповича,
Виконроба Вишневецьку.
Ромашина Бориса Степановича. Кам'янчани в гордості за вас, за край, що дав таких людей для світу, за тих, хто підкоряв буття в свій час, довів, що гідний гарний слід лишити. І для вас наше пісенне вітання. Зустрічайте! Микола Борис!
Сзади себя, берега дитя, то, что есть на свете бесконечная любовь. Знаю я теперь, что нет такой любви, так зачем же эту песню попою я вновь? Мы не съели разбитую чашку любви, мы не выпили сохнувшие рюмки 100 грамм. Все, что в жизни делили с тобой пополам, это просто разбитая чашка любви. Мы не съели разбитую чашку любви, мы не выпили сохнувшие рюмки 100 грамм. Все, что в жизни делили с тобой пополам, это просто разбитая чашка любви.
Від замовників та постійних клієнтів, від імені всіх освітян нашого району до вітального слова на сцену запрошується начальник відділу освіти Кам'янської районної держадміністрації Таран Юрій Миколайович.
Шановні будівельники, сьогодні ви зібралися в цій залі напередодні вашого професійного свята. Ви представляєте різні будівельні організації нашого району, але всіх вас об'єднує єдина мета – добротно будувати. Я всіх вас щиро від відділу освіти, від всіх освітян району вітаю з вашим професійним святом. Зичу вам міцного здоров'я, успіхів, добробуту вам і вашим родинам. Відділ освіти виступає замовником від закладів освіти нашого району. В цьому році, як